Де вже бляха насмітив, але нічого. Хоч день доходить до кінця. Мене тут, коротше, кинули на тринадцяту колію. До такого поїзда синього кольору. Я так зрозумів, що тут більшість цих вагонів це лісовози. Пусті. І моє в і в голові моє барахло стоїть. Во. Маємо їхати в ту сторону, вроді би на Козятин. Місце дислокації набагато краще, ніж попереднє. Попередніх відео. Мене перед... Тут хоча б там є далі міст. Тут той міст піднімається, спускається направо туди. І там є магазини, вже коротше нормально, це вже саме місто Здолбунів. Пішов ще сьогодні якогось гарячого супу з'їв. Правда, бля, якесь кафе дуже дороге було. Купив ще, блядь, дві банки червоного пойла. Пачку лус, луспиня, бля. Ну, гарбузового насіння. І одну кільку, щоб я, в разі чого, якщо я сьогодні поїду вечором, щоб я не знаю, де інша буде зупинка, що там взагалі якісь магазини не було. Так взяв більш-менш, щоб мені хоча б на два дні було. Всю погоду, всю жару, щоб воно мені не спортилося. От, поки що в мене все. Це вся інформація по транспортуванню потяга в холодному стані до столиці України, Ки- місто Київ. Отак зараз сиджу під вечір собі тут сам, нікого не трогаю і мене ніхто поки що не чіпає.